Доброго дня ще раз, шановні колеги. Роман Володимирович поки там вирішує проблему по звуку, так я розумію, Олена Олексіївна? Е, то е, прошу, е, порядок денний всім розданий, всі ознайомилися. Прошу е, проголосувати за те, хто за порядок денний. Хто за? Не бачу, Олена Олексіївна, де звук включіть, вас не чути.
Є, всі проголосували за.
Всі за. Е, так, дякую. Е, перше питання, е, оскільки зі мною ну, е, не, не маю перед собою текст, треба телефон е, заходити, виключати. Я прошу вас, Олена Олексіївна, щоб ви зачитали перше питання порядку денного.
Е, Перше питання про затвердження умов продажу та інформаційного повідомлення про проведення продажу об'єкта малої приватизації, розташованого.
Вас погано чути, можна щось ближче в мікрофон? Погано чути.
Добре, буду голосніше. Про затвердження умов продажу та інформаційного повідомлення про проведення продажу об'єкта малої приватизації, розташованого у місті Луцьк на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім. Це питання співзвучно з питанням, які виносилися на аукціонну комісію, яка визначила умови продажу зазначеного об'єкта приватизації, на який був включений на сесії. Відповідно, ми за зазначеними рекомендаціями ми рекомендуємо голові затвердити умови продажу і та інформаційного повідомлення про проведення продажу об'єкта приватизації на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім, місто Луцьк. Всі умови продажу, я думаю, ви з ними ознайомилися, вони визначені аукціонною комісією.
Е, так, шановні колеги, якщо всі ознайомились з першим питанням, якщо ні в кого немає, чи є доповнення якісь е, до першого питання? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за те, щоб даний проект рішення е, був прийнятий, прошу голосувати. Хто за?
Всі за.
Всі за, одноголосно.
Аналогічне питання.
Е, прошу друге питання.
Друге аналогічне питання по вулиці Лесі Українки, дев'ять. На, нагадаю, що аукціонною комісією було визначені умови продажу зазначеного об'єкту приватизації, який був включений на сесії, і відповідно просимо голові рекомендувати голові обласної ради е, затвердити умови продажу об'єкта малої приватизації частини адмінприміщення літер А три площею сто п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, що знаходиться на вулиці Лесі Українки, дев'ять, місто Луцьк.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Олена Олексіївна, не бачу. Одноголосно?
Так, всі за.
Е, дякую. Прошу третє питання.
Третє питання про клопотання Волинського академічного обласного музично-драматичного театру щодо преміювання керівника. Нагадаємо, що комісії попередньо, на попереднє засідання були визначені методичні рекомендації щодо встановлення розміру премії керівникам наших підприємств, одним з яких є, там, щоб не була, були відсутні збитки там, і так далі, щодо самої господарської діяльності. Відтак, відповідно до зазначених рекомендацій, підприємствам були написані клопотання про преміювання керівників і на підставі цього сформовані пропозиції, тобто висновки комісії щодо преміювання. Пункт три. Встановити премію виконуючого обов'язків директора, художнього керівнику Волинського академічного обласного, обласного українського музично-драматичного театру Сергію Сколинцю за підсумками фінансово-господарської діяльності за вересень двадцять четвертого року в розмірі посадового окладу. Прошу проголосувати.
Хто за даний проект рішення, е, якщо немає доповнень, е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти?
І за.
Утримались? Одноголосно, так, Олена Олексіївна?
Так.
Е, прошу наступне питання.
Аналогічне питання щодо преміювання керівника підприємства «Волиньпроект». Встановити премію директору комунального підприємства «Волиньпроект» Дмитру Дубняку за підсумками фінансово-господарської діяльності за вересень двадцять четвертого року в розмірі посадового окладу. Прошу проголосувати.
Е, хто, е, якщо немає доповнень е, ніяких, хто за те, щоб, е, хто за даного проекту рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Олена Олексіївна?
Одноголосно за.
Одноголосно за. Дякую. Наступне питання.
Аналогічне питання щодо е, клопотання комунального підприємства «Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям». Нагадаю, хто, можливо, е, не, не пригадує рішення про перейменування, це будинок дитини. Встановити премію директору комунального підприємства «Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям» Волинської обласної ради Віктору Максимюку за підсумками фінансово-господарської діяльності за третій квартал в розмірі трьох посадових окладів в межах фонду оплати праці. Нагадую, що це за квартал, відповідно, три місячних оклади.
Вони скинули не
Хто за, якщо немає ніяких доповнень, заперечень, е, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Всі за.
Проти? Утримались?
Олена Олексіївна, одноголосно?
І за одноголосно, так.
Дякую. Наступне питання.
Клопотання комунального підприємства «Обласний центр служби крові». Аналогічно, просимо встановити премію директора комунального підприємства «Волинський обласний центр служби крові» Юрію Кременцю за підсумками фінансово-господарської діяльності за третій квартал у розмірі трьох посадових окладів у межах фонду оплати праці. На- е, Зазначаю, що оскільки квартально, то відповідно три оклади. Прошу підтримати.
Аналогічно, шановні колеги, якщо немає ніяких пропозицій, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за?
Всі за одноголосно.
За одноголосно. Дякую.
І сьоме різне.
Наступне.
Різне.
Наступне різне. Шановні колеги, якщо є в когось якісь питання, пропозиції? Не чую?
Нема. Немає.
Немає. Дякую всім за роботу в комісії, всім гарного дня, до зустрічі. Дякую.
До побачення.